Друзі, всім привіт! Метод демарі, який результат? Вже пройшло близько трьох-чотирьох днів з того, як ми робили на от цьому от відео, тут посилання є збоку, робили метод демарі на цій сім'ї. Багато хто писав, що метод не стовідсотковий. Так, звісно, ви праві, метод не стовідсоткових. Як на мене, стовідсоткових методів боротьби з роїнням немає. Є стовідсоткові методи не завести бджіл в роїння. Так, такі є, а вивести не, немає. Тож ми зараз заглянемо, подивимося, як бджілки себе почувають, чи метод працює, чи ні. Ну, друзі, нема стовідсоткових, звісно ж, немає. Я забув мікрофони, друзі, вибачайте, буду говорити з вами так, як є, буде трошки, можливо, чутно вітер. Багато буде зато чути бджіл. Дивіться, зверху ми піднімали їм е, розплід весь, і вони, звісно ж, потягнули маточники. Бачите, це цілком нормальна історія. І зараз наша робота через декілька днів, три-чотири дні, е, повиривати їх. Стопроцентово повиривати, того що зверху вони по-любому будуть тягнути маточники, маточка вийде швидше за все. Я працюю швидко, вибачайте, багато хто за це, за це хейтить, але ну, така робота. Я не хочу тягнути ваш час і свій час. Ми зараз їх переглядаємо, вламуємо маточники. І ну, найцікавіше, звісно ж, буде внизу, адже у нас там залишилася матка, дві сушнини і все решту вощина. Я обов'язково зараз переглядаю, отак от бігло, виламую ці маточники, просто їх нищу, не обов'язково виривати. Достатньо просто м- личиночку цю пошкодити, так, яка всередині. І цього буде достатньо. Маточники зараз видно вже на стадії перед печаткою. Добре, є у них тут ще одна вощинка. Вони, бачите, як гарно потягнули вощину. Все, без маточників, ще щось таке. Хтось каже, там не ставимо ми їм вощину, ну що, жартуєте, дивіться. Бачите, як потягнули. Тобто нема різниці, там зверху є матка, немає. Е, є ймовірність того, що потягнуть на вощині маточ... мисочки, але дивіться, який маточник величезний, а? Красивий, але ми його використовувати не будемо. Є у нас сім'я-вихователька, в ній наші є неплодочки, їх можна буде використовувати. До речі, їх тут можна буде, можна було би потім через певний час поділити глухою перегородкою, ззаді відкрити. О, яка гарна рамочка розплідня із медом, з медочком. Тут де трутень часто вони ставлять маточники, але зараз немає. Добре. Ем, можна було б відкрити задній е, люточок на верхньому корпусі, розвернути його назад. І таким чином ми би гарно потягнули вощину. Е, ми б створили собі ще один відводочок, тут би маточка обліталася, а внизу маточку замінили би. Цілком дуже гарний і дієвий спосіб. Корпус цей оп-оп-оп-оп-оп-оп на бік.
На клейоночку. І от далі у них був тут в розріз магазин. Хтось сказав, що е, треба було магазин поставити нагору, а я вважаю, що не треба було, бо бджілки будуть через нього ходити і будуть заливати саме його медом. І це розділить сім'ю, розширить гарно, бджоли будуть мати собі дофіга місця, того що в магазин могли, вони могли не піти, а тут вони точно підуть в магазин, того що е, вони попри нього ходитимуть. От бачите, залита рамочка. Ще подивимося одненьку, дуже цікаво. Бачите, потягнули вощинку, теж почали підливати. Тут наступна рамочка теж підлита. Добренько. От, і одне найцікавіше. Зараз, як бачите, ми дивимося, є трутень на решітці. Трутень буде вилітати, бджілки повернуться. Так, щось вони тут не дуже освоїли вощинку. Так, бачите, вощинку не потягнули. Дивимося далі, видно, тягнули вощинку, то що вгорі, вгорі. А нас цікавить, чи маточка почала класти яйця. Це найважливіше, чи почали бджілки її годувати, чи ні. Так, на цій сушниці ще немає. Тут рамочку, яку ми залишали їм з відкритим розплодом, розплід вже е, запечатаний. Так, і от тут в них є мисочка, і в мисочці яєчка зараз немає. Це вже добре. Так, давайте дивимося, що у нас тут далі. Є у нас тут ще одна сушнинка. Трошечки здмухну бджіл. І, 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 і що? Так, є яєчко, добре. О, почала класти маточка. Є, поки що рідко, але яєчко вона кладе. Мисочок ми зараз тут не бачимо. А, є, є, не рідко. Добре, з іншого боку, вся повністю рамочка засіяна. Е, показати вам так, дивіться. Бачите, тут от у нас є все вже засіяно в яєчках. Е, супер. І знаєте що, вони щось неохоче тягнуть вощинку, допустимо, дивимося, бачите, тут ми зараз не потягнули, з цього боку почали тягнути. І щоб вони її добре відтягували, ми зараз їм просто так от між сушнинку раз. І все, і хай працюють. І тут так само поміж сушнину ще одну вощинку їм. Раз, і вони її швиденько забудують, адже вони не терплять, коли е, личинка межує з е, вощиною. Це вони будуть мати велике-велике бажання це забудувати. Як бачите, от я можу вважати, що в цій сім'ї метод демарі спрацював. Звісно ж, як я казав, немає стовідсоткових, але е, це, як на мене, хороший приклад того, що бджоли е, будуть виходити з роїння. Бачите, вони вже підносять нектар, е, почали трошки будувати вощину, е, матка почала класти, значить бджоли почали їх годувати, і вони вже трошки їх попустять у ройових настроях. Звісно ж, там треба буде замінити матку. стовідсотково ми побачили, що вона роїться, виводимо з роїння і міняємо матку. І це буде найкращий вихід з них, і вони ще принесуть чудово меду. А зараз хочу вам показати ще мега-мега класний е, рій, який, ну, блін, дуже гарно зараз працює. Е, дивіться, вона зараз почала цвісти е, активно акація, вона вже у нас давно цвіте, але вона почала просто-напросто виділяти.
До того в нас були холод, вітряно, холодні ночі, як і у вас. Що там в нас? Так само, як і у вас це все було. І акація почала виділяти, і дуже, і дуже класно бджілки почали заливати. Просто от магазинчик весь такий от блискучий. Просто дуже круто, дуже круто. Я мега задоволений. І дуже, бачите, рішає, що є велика-велика кількість бджоли. Бачите, скільки бджоли в магазині. Бачите, кількість бджоли. Ну і, звісно ж, якщо тут буде мало бджоли, бджоли не будуть носити. І от вони дуже класний результат показали. Дивіться, я їм ще тут ставив зверху над гніздом магазин з вощинкою. І як вони його гарно занесли. І, до речі, давав, що цікаво, я давав половину вощини, а половину я залишав їм місце. Бачите, великий, велика, великий сот, далі тут маленький, і вони відтягнули далі трутневим сотом. Взагалі це якось рахується, що це досить вигідно, того що в трутневі комірки бджоли будуть заносити більше меду. Так часто буває, що в магазини ставлять трутневу вощину. Наскільки це ефективно, тут, напевне, треба буде добре поспорити. Дивіться, що в нас зараз в гніздечку. Є, до речі, ролик про те, як ми пересаджували цей рій. Я їм підставляв вощинку, і буквально наступний день вони все відтягнули. А зараз, а зараз, а зараз в них вже вся ця вощинка, вона вся в яєчку, вся в різному віковому розплоді і так далі. Тобто дуже класно розвилися бджолки, бджілки. Допустимо, ставив я їм ще одну сушнинку тут. Ну і тут все в перзі, в розплоді і так далі. І ще, знаєте, що я зараз їм поставлю обов'язково пилковловлювач сто процентів. Тобто тут ще до них можна їх не турбувати, вони ще мають гарно зараз працювати, поки у нас відцвітає акація. І я думаю, що ще... Оп, стоп, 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 стоп. Наші, вони мають гарно відпрацювати на акації і так само вони мають відпрацювати добре на липі. І я надіюся, що буде якийсь такий цікавий мед з акації і липи в нас цьогоріч на стаціонарі. А далі будемо переїжджати і обов'язково цьогоріч буде в нас ще кочівля сто процентів. Тож закриваємо. Друзі, хочу щиро подякувати тим, хто адекватно коментує, хто ставить лайки та підписаний на канал. Ви підтримуєте мене, підтримуєте те, що відбувається. Надіюсь, вам цікаво. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей.